Вітаю! Я директор Миронівського навчально-виховного комплексу Дубровін Олексій Леонтьович. Наш Ен Ве Ка має підстави пишатися не тільки тому, що це заклад нового типу, куди входять класи школи та ліцею. Він відомий перш за все значними успіхами своїх обдарованих вихованців. Лише за минулий навчальний рік п'ятнадцять із них стали призерами та переможцями обласного етапу олімпіад та конкурсів. А одна учениця стала призером загальнодержавного етапу конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Вже п'ятий рік у нас впроваджується проєкт «Один учень, один комп'ютер» в одному класі. Батьки цих учнів були настільки зацікавлені в інформаційних технологіях, що за власні кошти придбали цей комплект. Наші вчителі готові до використання в навчальному процесі інформаційних технологій, бо всі не тільки пройшли навчання за програмою Intel, але й активно застосовують І К Т у своїй діяльності.
Я вчитель математики-інформатики, і як ніхто добре розумію, наскільки важливе використання інформаційних технологій у школі. Я можу застосовувати сучасні методики, спілкуватися зі своїми колегами, обмінюватись досвідом, професійно зростати, спілкуватися з батьками через інтернет. Як класний керівник планувати життя свого класу. Це, як сформульовано в освітній програмі Microsoft, світ безмежних можливостей.
У наш час інтернет так глибоко проник у всі сфери життя, що важко без нього уявити світ. Ми живемо в інформаційному суспільстві, маємо доступ до необмеженої кількості інформації, коли-небудь накопиченої людством. Інтернет – це мегапідручник, який дозволяє підготуватися до уроків, конкурсів і олімпіад. І я дуже сподіваюся, що цей проект допоможе у цьому і моїй дитині, і всім учням Миронівського навчально-виховного комплексу.
А для мене це доступ до величезної кількості цікавої інформації, ілюстрацій, фотографій, електронних книг. Адже зараз дуже багато матеріалу важко знайти в бібліотеках. Завдяки інтернету перед нами відкривається великий цікавий світ, який хочеться, щоб був дуже великим і корисним.
Наш заклад має бути учасником проекту «Відкритий світ», тому що ми активно впроваджуємо І К Т.
Особливо цінними є ці технології при роботі з обдарованими дітьми, при підготовці їх до олімпіад, до конкурсів та при написанні робіт МАН. Вони надають рівні можливості усім дітям, які хочуть займатися науковими дослідженнями і підвищувати свій рівень знань. У цьому національний проект «Відкритий світ», як для мене, керівника секції МАН, має велику перспективу. Сподіваємося, що проект нас підтримає.
Привіт! Я восьмикласниця Діана Жельнєва. Будь-яка людина, на мою думку, може досягти дивовижних результатів, коли вдало поєднуватиме власний творчий потенціал та сучасні інформаційні технології. Відкритий світе, Миронівський Н В К не просто чекає. Ми йдемо до вас, адже горимо бажанням опанувати все нове, щоб бути в майбутньому, креативно працювати для України і побачити світ в усій красі.
Я хочу вчитися цікаво. Сучасні технології дають можливість експериментувати, творити і спілкуватися.
Я хочу вчитися всюди. Мій планшет допомагає вчитися і в шкільному класі, та за його межами.
Я хочу вчитись сучасно, використовувати технології майбутнього, щоб потім самому створювати їх.
Я хочу вчитись за світовими стандартами, за матеріалами найкращих спеціалістів України та світу.
Я хочу вчитися легко. Усі предмети і матеріали у моєму комп'ютері.
Я хочу вчитися цікаво. Нові технології дозволяють експериментувати, творити і спілкуватися.
Миронівський Н В К – це чотириста шістдесят чотири учні та сорок сім педагогів. Але ми маємо лише два кабінети з мультимедійним обладнанням і один комп'ютерний клас із надто застарілою технікою. Все це ми активно і результативно використовуємо. Проте нам уже тісно в цих обставинах. Ми хочемо розвиватися і в творчому, і в інтелектуальному, і в технічному плані.
Дайте нам шанс!